Вітаю, друзі! Є важливі новини для всіх водіїв. З дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набрали чинності нові правила щодо автоцивілки. Це відбулося згідно з законом про О С Ц П В вісімдесят три двадцять. Сьогодні розповім, що змінилось і як це вплине на нас. Почну одразу з неприємних речей. Ну, по-перше, тепер поліцейські будуть частіше перевіряти автоцивілку. Також її можуть перевіряти і прикордонники. По-друге, ті, хто мав пільги і міг не оформлювати поліс, тепер такої переваги не мають. Всі пільгові категорії громадян зобов'язані мати поліс О С Ц П В, але можуть придбати його зі знижкою в п'ятдесят відсотків. А саме головне, за будь-які покращення доведеться чимось платити. В цьому випадку, в прямому сенсі, вартість полісів вже зросла в середньому по Україні десь у два рази. А тепер давайте трошки по цифрам. Середня ціна, не враховуючи регіон, така. Категорія Б один до одного і шістдесятих літра було дві тисячі сто шістдесят гривень, а стало дві тисячі вісімсот тридцять. Категорія Б два від одного і шістдесятих літра до двох було дві тисячі чотириста, а стало три тисячі триста п'ятдесят гривень. Категорія Б три від двох до трьох літрів було дві тисячі п'ятсот сімдесят, а стало три тисячі чотириста дев'яносто. Ну і категорія Б чотири від трьох літрів було три тисячі двісті тридцять, а стало шість тисяч двісті двадцять. Хоча і не можна не зазначити, що нові правила роблять страхування значно ефективнішими і зручнішими для нас, водіїв. Так, а що з приємного? Ну, по-перше, збільшуються страхові виплати. Тепер максимальна сума відшкодування за пошкоджене майно зросте до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а за шкоду життю та здоров'ю до півмільйона. По-друге, впроваджене пряме врегулювання збитків. Усі страхові компанії зобов'язані приймати звернення напряму. Це означає, що якщо щось трапилось, ви звертаєтесь до своєї страхової компанії, а не до страховика-винуватця. Ще одна важлива зміна – виплати без урахування зносу. Тобто, скільки коштує реальний ремонт, стільки вам і виплатять. Далі важливе про європротокол. Ліміт виплат за спрощеною процедурою скасовано.
Тепер по європротоколу можна так само отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Нагадаємо, що складати його можна лише коли немає постраждалих, тому і двісті п'ятдесят тисяч. Також важливо, що Кабмін вніс відповідні зміни і до правил дорожнього руху. Тепер, якщо немає постраждалих, а водії тверезі, то можна скласти європротокол і навіть не повідомляти поліції про Д Т П. Продовжуємо іншими приємними нововведеннями. Відтепер усі договори автоцивілки будуть без франшизи. Тобто жодних доплат з вашого боку, все покриває страхова. А щоб було ще зручніше, в екосистемі автомобіліста exist точка U A ви можете швидко і легко оформити поліс О С Ц П В онлайн від провідних страхових компаній України. Посилання шукайте під відео. І ще, у нас саме зараз діє акційна пропозиція для водіїв пільгових категорій. До вашої знижки у п'ятдесят відсотків ми додаємо ще десять відсотків. Деталі у нас на сайті, посилання теж залишу. Ну і не забувайте, що в екосистемі автомобіліста exist точка U A є все для вас з одних рук. Від запчастин до страхування та багато іншого. Слідкуйте за нашими соцмережами та YouTube каналом. Далі буде ще більше корисного контенту.